Сапер помиляється лише раз. На щастя, герой нашого наступного сюжету ще ні разу не допускав помилок, проте врятував не одне життя. Мова про піротехніка головного управління ДСНС Запорізької області Святослава Стасюка, що за свої чесноти та заслуги отримав орден за мужність. Вікторія Мельник розповість вам цю героїчну історію.
Це звичайні будні піротехніка. Співробітник головного управління ДСНС Запорізької області Святослав Стасюк у мирний час займався розмінуванням територій, зокрема від вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Повномасштабне вторгнення застало рятувальника за день до відпустки. І вже 9 місяців піротехнік пліч-опліч зі своїми побратимами розміновує ворожі ракети.
Ми виїжджали на виїзда, де прилітали боєприпаси, залишки боєприпасів саме там в річку Дніпро або в різні якісь водойми нашої області, на Запорізького району. І виконували завдання і вилучення, транспортування, і знищення цих боєприпасів. По підводному розмінуванню десь близько 20 заявок ми виконали, ну, за цей період, але в началі повномасштабної війни ми займалися сушею і підводним розмінуванням.
За 12 років служби на рахунку піротехнічної групи Святослава тисячі врятованих життів. Рятувальник розповідає, що найнебезпечніший виїзд на розмінування був саме на початку повномасштабної війни. Тоді група піротехніків працювала з касетним боєприпасом, який не здетонував.
Ми працювали по Запорізькому району, по населеному пункті, де боєприпас. Получилось так, що він, коли падав, він вдарився в кришу магазину, і його бойові елементи, це касетний був реактивний снаряд від залпової системи «Ураган». І всі 30 елементів розкинуло по горищу магазину. Ми оприділялися або знищувати їх на місці, ну це магазину було б, ну, тобто його не було би. Була церква близько там в 20 метрах від того магазину, і вона даже, ну, дуже вже, ну, вікова така церква, що не нової постройки. І ми вирішили вилучити боєприпаси.
За те, що Святослав повертає безпеку, ліквідує наслідки ворожих обстрілів, піротехнік був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.